На жаль, на сьогоднішній день абсолютно для всіх українців, які проживають або в Україні, або за кордоном, існує одна дуже негативна тенденція. Українців хочуть контролювати, хочуть розуміти, що в них відбувається з грошима, що в них відбувається в сім'ї, як вони відносяться до тих чи інших речей, і бачимо, що постійно, як мінімум, українська влада робить все для того, щоб цей контроль ще більше посилювати. При цьому карати винних в корупції, карати винних в неефективності, про що в принципі навіть не говориться, так? Бо зрозуміло, що неефективність не являється жодним злочином, але тим не менш є шалена кількість неефективних е, політиків в нас, які е, політиків, різних державних діячів, держслужбовців, які не виконують свої прямі обов'язки, а якщо і виконують, то роблять це збитково. Ми про це все зараз поговоримо, тому як з однієї сторони Україна далі хоче поглиблювати контроль за громадянами своїми, і з іншої сторони далі не хочуть карати винних. Можна тільки робити висновки, чому це так виглядає. Ми зараз поговоримо про різні нововведення, які готуються. Вони є шокуючими особисто для мене, бо я не можу собі навіть уявити, що в будь-якій цивілізованій країні світу було щось подібне, готували щось подібне. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем. Дякую кожному з вас за вашу постійну підтримку. Для вас це одна секунда, для мене це дуже важливо. Отже, по-перше, Міністерство фінансів, якому підпорядковується Державна податкова служба, спільно з Національним банком розпочали роботу над законопроектом, який передбачає розкриття в Україні банківської таємниці. Не так давно, може місяць, може трошки більше тому, ми з вами говорили про тисячу, так звану тисячу від Зеленського, де однією з умов було розкриття своєї банківської таємниці терміном на двадцять років. І сьогодні бачив вже інформацію про те, що офіційно, так, що більше восьми з половиною мільйонів українців цю допомогу таки отримали. Але ми розуміємо, що українців навіть на території України, якщо вірити е, навіть нашому міністру єдності, то зараз в Україні знаходиться там близько тридцяти двох мільйонів українців. І тут лише питання, чому ж інші не взяли цю тисячу, не розкрили свою банківську таємницю? Для чого їм це потрібно? Можна собі фантазувати і видумувати, ми цього робити не будемо, кожен може висновки зробити самостійно. Але на днях ми бачили також в, моє, в одному з моїх відео ми говорили про міністра фінансів нашого, так, який сказав, що він дуже позитивно відноситься до розкриття банківської таємниці, бо банківська таємниця потрібна тільки крадіям, зловмисникам, злочинцям і так далі.
Тільки для них. І одразу ж після цього, буквально там на наступний день, виявилось, що він в віці сорока трьох років являється пенсіонером і отримує там небагато, але там в районі шістдесяти тисяч гривень на рік пенсії. Е, от, е, тому така от штука, і тільки там він в цьому інтерв'ю це сказав, одразу ж вийшла новина про те, що Міністерство фінансів готує вже закон про розкриття банківської таємниці. Режим розкриття таємниці та формат, в якому вигляді та за якою процедурою податківці та інші уповноважені органи будуть отримувати дані про рух коштів за рахунком, доки не зрозумілі. Документ опрацьовують. В банківській спільноті вважають високою ймовірність того, що документ пройде Верховну Раду та буде підписаний президентом, причому досить оперативно. Е, ну, що в загальному це означає? Це означає тотальний контроль не тільки за е, перетином кордону, як це вже є в нас багато років, не тільки за персональними даними, за якими в тому числі і бігають ТЦКшники, умовно, так? А тепер ще й будуть розуміти, що робиться в українців на банківських рахунках без всяких на то причин. Бо і так можна, якщо є підозра, що людина зловмисник, то і так суди, спецслужби і так далі мають право в законному порядку отримати доступ до цієї інформації. А у випадку, якщо буде розкрито банківську таємницю, то фактично ця інформація буде доступна кожному. І е, це не просто слова, а давайте будемо чесними. Е, Закон про охорону особистих даних в Україні не працює. Ці бази постійно зливаються, ці бази постійно е, десь перепродаються. Е, І може бути так, що ви прийшли в якусь одну установу, так, і потім до вас починають названювати різні шахраї і так далі. Тобто, якщо номери телефонів входять, то і інформація про банківські рахунки, про те, як там рухаються на них кошти, також буде фактично в відкритому доступі. Як це, бо тут буде доступ в них не тільки в податкової, а в різних структур. І що це будуть за структури, можна тільки здогадуватися. І це буде означати, що, по-перше, той чи інший орган буде розуміти, що робиться у вас в кишені, так, це по-перше. А по-друге, якщо такі відкриті дані, так, за відсутності банківської таємниці будуть попадати до е, різних зловмисників, то буде набагато простіше розуміти, е, яку жертву вибирати. Тобто можна буде спокійно вибирати людей, в яких є на рахунках гроші, можна буде е, різними аферистичними методами ці гроші в них виманювати, і е, якби ризик зростає. Чому в жодній цивілізованій країні ніхто не розкриває банківську таємницю? А якщо ми говоримо там, наприклад, про Швейцарію, то там взагалі я не знаю, що є більш важливе для Швейцарії, ніж банківська таємниця. І бачимо, що в нас її хочуть розкрити.
З іншої сторони, в нас же ж є наші публічні особи, і е, всі вже, напевне, бачили інформацію про те, що зарплата генерального директора Укрпошти Смілянського майже вдвічі вища за оклад президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Ви уявіть собі, є Укрпошта, збиткова, ми зараз про це поговоримо, і є президент наймогутнішої фактично країни в світі. І він має заробітну плату офіційно в два рази нижчу, ніж е, керівник Укрпошти. Як так, незрозуміло. Е, на це відреагував майор третьої е, О Ш Б Р Кухарчук. І він говорить про те, що очільник е, Укрпошти отримує шістсот тисяч доларів на рік, попри збитки компанії в сімсот дев'яносто шість мільйонів гривень в дві тисячі двадцять третьому році. Уявіть, як треба керувати е, компанією, яка фактично, е, звісно, що в неї є конкурент е, Нова пошта, так, але чомусь, наприклад, Новій пошті вдається отримувати прибутки, а Укрпошта е, є збитковою на цілих вісімсот мільйонів гривень у рік. Якби це була якась просто приватна компанія, ми розуміємо, що вже б давно вони закатались. Ем, військовий Дмитро Кухарчук звернув увагу на аналогічну ситуацію і в інших державних компаніях. Укрзалізниця, наша прекрасна, яка взагалі являється монополістом на ринку України, збитки в дві тисячі двадцять третьому році двадцять цілих три десятих мільярди гривень. Заробітна плата керівника дев'ять мільйонів гривень. Я вважаю, що це, ну, просто треш. Далі, аеропорт Бориспіль. Збитки в дві тисячі двадцять третьому році півтора мільярди гривень, зарплата керівника в двадцять четвертому році п'ять мільйонів сто вісімдесят тисяч. Ем, і також вже різні там народні депутати починають розказувати, бо ця новина виплила і треба якось з нею працювати. І вони починають розказувати, що не можна знижувати заробітну плату, бо вона має бути ринкова. Скажіть мені, будь ласка, якщо є керівник, який являється максимально неефективним і в підприємстві, яке є монополістом, якому навіть нема з ким конкурувати, треба просто налагодити роботу і не красти гроші, як він може зробити це підприємство, ту саму Укрзалізницю, збитковою на двадцять мільярдів гривень? Ну, це треба, я не знаю, як треба керувати, і чи справді потрібен такий керівник, такий працівник, і яка в нього взагалі освіта, який в нього досвід в бізнесі. Ну, бо це, я не вірю, що будь-яка адекватна, будь-який адекватний підприємець, який не, навіть не працював там в великому бізнесі, прийшов би і зробив би гірше за менші гроші. Я в це не вірю. Тут просто зрозуміло, що вони крадуть, відмивають гроші і начисляють собі заробітні плати. От і все. І після цього будуть розказувати е, українцям про їх якийсь громадянський обов'язок, а українцям, які знаходяться за кордоном, про те, що треба повертатись назад в Україну. Бо коли вони говорять про якісь ринкові заробітні плати для керівників оцих державних підприємств, для наглядових рад і так далі, то Е, говорять, ринкові мають бути зарплати, але при цьому середня зарплата по Україні в районі п'ятнадцяти тисяч гривень, мінімалка вісім тисяч гривень. Про які ринкові умови йдеться? Розумієте, в чому суть? І далі він написав, от так, власне, майор третьої О Ш Б Р. Як військовий не даватиму оціночних, оці, оціночних суджень, швидше за все так і треба, а я просто нічого не розумію. Та інколи мені здається, що ця держава проклята. Ну, я думаю, що це був сарказм, і в принципі тут не треба мати, е- не треба бути генієм, щоб розуміти, що відбувається і як функціонують, власне, ці е- підприємства. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарях і пишіть, чи повернулись би ви в країну, де є ось такі порядки. Так? Це при тому, що в країні йде війна, а керівники, неефективні керівники підприємств, які являються чомусь збитковими, так? Хоча при цьому являються або монополістами, або майже монополістами. Чому вони залишаються в своїх кріслах і чим же ж вони такі корисні і ефективні саме на цих місцях, коли вони генерують такі шалені збитки для всього народу України, фактично. Бо ці всі збитки покриваються з податків, які сплачують українці. Пишіть свою думку в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу, друзі. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.